Так, друзі, всім привіт. Доброго дня, колеги. Ну що, ми сьогодні продовжуємо зборку нашого трактора. Ну, тут його треба вже збирати. На дворі плюс, напевно, з 15. Лютий місяць, середина лютого. Так, плани на сьогодні. Встановити ВОМ, встановити вал, замінити сальники, встановити кришку. Не знаю, бокові, якщо. Ну, планую, напевно, тут є з отворами, там з тієї сторони в мене немає болтів з отворами. Тут я зашплінтую, а туди, напевно, зроблю шайбу таку штопорну. Думаю, так попробуємо. Так, ставити туди кольцо штопорне, ставити підшипник, шестерню. Там мені писали, що це буде нереально. Зараз заодно і це все провіримо. Там от є маленький зазорчик між штопорним кольцом і підшипничком. Наверно, я його заберу за допомогою колечка. У мене є колечко там таке. Поставлю два кільця туди. О, сюди поставлю дистанційну. Коротше, відрегулюю так, щоб оцей стакан був на рівні з підшипником. Зараз буду якось пробувати. Так, ну що, вам приємного перегляду, а я погнав працювати. Так, ось так я поставив кільце. Видно, да, зверху там, наверно, видніше. Ще одне кільце. І зараз запихаю штопорне кільце. І думаю, у мене цей зазор зараз забереться повністю. Ось так. Так, кільце на місці. Штопорне. Шайба якраз підійшла. Забрався зазор повністю. Шикарно. Так, зараз буду вставляти підшипник, пробувати тут зазор, чи потрібно сюди шайба, чи не потрібно. Зараз будемо дивитися далі. Так, підшипник на місці. Казали, що в мене не вийде його поставити. Ось підшипник на місці за шестернею. Хто не знає, ось тут діаметр чуть-чуть більший. І підшипник робить отакий переворот, хоп, і він на місці стоїть. Так що лайфхак такий. Тому той, хто не знає. Так, далі кладемо шестерню і підшипник. Давайте, може, попробую зараз. Блін, наверное, так буде неудобно, блін. Зараз вставлю, покажу.
Так, підшипник з валом на місці. Зараз штопорим болтами, пластинами. Якраз сів чітко заподлицо. Все, це обезжирюємо, різьби обезжирюємо, на фіксатор різьби скручуємо. Так, все, фіксатор. Болти нові на фіксаторі стоять. Гровера під болтами поставив. Крутиться. Все нормально. Так, ну що, погнали далі складати. Наверно, зараз кришку бокову буду чіпляти далі. Так, дивіться, кладу нові пружинки. Ось такі. Ця тугенька. А ця набагато м'якша. У мене була проблема, вискакували передачі. Попробую поставити ці. Вони жорстчі і довші трошки. Зараз побачимо, як воно буде. Чи зможу я включати, чи не зможу, поки кладемо так. Так, ну що, поставив я фіксатори. Так доволі непогано. Хтось там питав, як входить в зацеплення шестерня, як вони входять. Воно буде ось так видно. Так, зараз ще цю виключимо і включимо іншу. Щолк. Самому неудобно, блядь. О, включилося. Щелкає хорошо. Так, дивимося, як тут зацеплення входить. Зуб повністю фокусуйся. О. Так, а ну зараз я ще включу цю іншу. Це яка друга, четверта, да? А зараз включимо третю, п'яту. О. Щолк. Нове є нове, тут що не кажи.
Так, і ось там видно, як зуби в зацеплення. Давай фокусуйся. О, видно. Видно. Зуб закривається повністю. Зацеплення входить повністю. Так, ну що, фіксатор я поставив, болти на фіксатор. Тут я зробив був одну каку, підпиляв оцей фіксатор, був, побачу. Поставлю ось цю кришку. Правда, ще досі не знаю, бляха, чи варто її ставити, чи ні з цим валом. Бо в мене було таке. Там все заварено. І було таке. Тут не знаю, бляха, чи варто його ставити, чи не варто. Зробити, напевно, щоб воно було. Хто знає, підскажіть. Бо там мені скидали один на відео, ну там треба два педаля. Не хочу ставити педалика коло руля, тому що в мене руля немає і поліки закриті тут повністю. Якщо я поставлю його через педаль, чи буде воно його фіксувати, чи не буде. Думаю, що буде. Коротше, зацеплення тут хороше. Фіксатори тримають хорошо. А ну, попробуємо зараз. Щоб було видно. Щолк. Те, що треба. Так. Ну що, в принципі, я коробку можу вже боковинку закривати. Можливо, колись в майбутньому, якщо все буде добре, поставлю, зроблю його з передком ведучим. Зараз закриваю передній мост. Кажу передній мост, що я мелю. Сюди хотів би поставити пальця, шестерню, щоб можна було зразу, але не буду цього робити. Складаю все. Бачите, що там робиться. Видуваю, обезжирюю, теж на фіксатор різьби, прокладку на герметик і закриваємо коробку повністю. Можливо, навіть і кришку кину, побачу. По крайній мірі закрию, щоб туди нічого не впало випадково, це так, це точно. Так, все. Погнали. Так, прокладочка. Метал обезжирив, наніс герметик. Бляха, не хочу показувати. Герметик. Все на рельсі, все на фіксаторі. О. З одної сторони герметику. Я по чуть-чуть, не побагато. Так, і ось тут по кришці. Щоб вже точно було нормально. <clears throat> Закриваємо кришку. Так, розібрав я вал ВОМа. Гайка відкрутилася легко, підшипники вибив стаканом просто. Так, ось так воно виглядає. Тут 210 підшипник. В принципі, він ще ходив би, але вже їх перебираємо, то перебираємо все. Зараз вибиваю підшипники, міняю сальники і складаємо ВОМа у моста. Покажу зараз вже фінальний результат. Думаю, припакую з внутрішньої сторони стакана. Два підшипника випаде. Сальники достав. Один удар, другий удар не йде, блін. Думаю, ну по одному підшипнику. Один вибив, на раз-два вийшов. Шайбочка. А тут, блін, штопорне кольцо. Нафіга стільки цих колець сюди ставити, блін, це жесть просто. Ужас. Зараз знов з ним гратися. Так. Повитирав все, повичищав. Ставлю підшипники. 210 підшипник. У мене є такий закритий. Я його зараз туди в ту сторону до сальників і буде теж нормально. Не так буде пускати. Може, взагалі не буде пускати. Так, все кінекси. Словакія. В принципі, в мене вийшло, що по коробці і по мостові всі підшипники майже Кінекс. Ті, що я замінював. Все, пакуємо підшипник, збираємо кришку, ВОМ. Вже покажу, як встановив. А, ще один момент. Отут на стакані є канавка. Тут, скоріше всього, повинно бути гумове кільце. Не буду його вже заморачувати, шукати. У мене є Віктор Рейнс. Я його сюди. І буде все добре. Так, далі. Погнали далі. Так, перебрав. Гайка на фіксаторі. Шайба. Трохи не попала шайба, але нічого. Тут фіксатор, шайба вона не відкрутиться. Зажата вона хорошо. Так, далі зачищаємо поверхність. Обезжирюємо. Віктор Рейнс. І на місце. Вже, мабуть, покажу, як на місце. А, дивіться нюанс, хлопці. В каталозі стоїть два підшипника. 60 на 85. Я достав звідси 3. Взяв 2, забив. Ну ще таке пространство є. І проблема в чому? В тому, що сальники, які я дістав, в них товщина. Це я витирав. В них товщина до 1,1 60 на 85. А в цих нових сальниках, які я взяв, товщина 8. Нічого, туди поставлю ще 2, вийде 4. Думаю, буде все добре.
Так, зачистив, обезжирив, наніс герметик. Нагадую, Рейнс. Тут зачистив також. О, там все чистенько. Вставляємо ВОМ. І думаю, текти воно точно не буде. Так, погнали. Так. Хтось може сказати, дурньою займаюся, але дивіться. Ці болти були забиті повністю. Зараз я покажу, яким намулом. А тут же чистий. Ну, типа таке, тільки ще гірше було. Де тут ближче показати? Соляркою. А, ось так було. Ось такі болти були грязні. Хтось скаже, і що? Та суть в тому, що в принципі ніщо. Але якщо взяти оцей болт і закрутити його туди, він відпуститься. Але я як роблю? Я беру це розтворитель, розчинник. О, різьба чистенька. Видуваємо. В принципі, буде неудобно одною рукою, але нічого. Одною рукою неудобно. Блять. Коротше, суть поняли всі. Зараз я візьму спину, видую до пуття. Так. Видув. Чистенький, так. Далі. Фіксатор різьби. Ну, вивести. Фіксатор різьби наношу. Так, о. І болт закручую. Чистий болт.
До речі, дуже корисна штука. Не граюся ключиками нічим. Все, і цей болт на місці, він зафіксований, він не відкрутиться. І так в мене я буду намагатися по всьому. Ця кришка також само зроблена точнісінько, закручена. Редуктор так же ж само. Ззаді ВОМ так же ж само. Зараз цю сторону, кстати, тут покажу. Бачите, наніс герметик всередину на всяк випадок. Ось цей. Нехай собі буде. Про всяк випадок. Щоб знизу ніде нічого не підтікало. О! І так я займаюся з усім. Зараз повидуваю всередині різьби, щоб були чистенькі. О. О. І я буду впевнений, що в мене нічого підтікати не буде і нічого не відкрутиться. Це стікає мазут, грязь. Бо все вимивав розчинником, все стікало донизу. О, і таким чином зажимаю всі болти. Я думаю, що воно буде ходити і не буде це соплити постійно, так як воно є. Так, ну що,
Нарощує неспроможність сил оборони підписаним президентом.
кришку поставив, все зажав, все зачищено, все на фіксаторі.
Уряд спільно із Генштабом вже готують пропозиції для Ради нацбезпеки та оборони. Про ключові завдання для новоствореного об'єднання і що сили безпілотних систем являтимуть собою як структура, цікавилися Тетяна Демух розкаже далі.
Сальники теж поміняв нові. Так, тут резинка стара, з тої сторони резинка нова. Далі прокладка нова.
Мінус два окупанти від операторів ударних БПЛА бригади «Азов».
Прокладка нова.
І це щонайменше.
В принципі, теж саме тут.
А ще броньована техніка, ПЗРК та ПТРК щоденно перестрілів вбивчих дронів.
Все, ВОМ перебраний.
Таких відео тисячі у мережі, адже йде найбільш технологічна війна з наймасштабнішим використанням дронів в історії людства.
В принципі, все закриває мост.
Так, наш український дрон Максим пошкодив десятки корабель, оленеводський горняк.
Коробку не закручував, просто наживив, щоб нічого не впало.
А ще крім зенітки, танки всіх.
Тому що цей один болт треба мені буде поставити.
А ось вже наземний дрон із вибухівкою проїхав 4 кілометри в тил противника і підірвав міст.
А в принципі, чекай, то ж болт звідси ставиться. А, все, я можу закривати і коробку теж. Все, це ж болт ставиться з цієї сторони. Я щось думав, що наоборот звідти.
Безпілотники довели свою ефективність і важливість у сучасній війні.
О, то тоді я коробку можу закривати повністю кришкою також.
Це і розвідка, і коригування вогню, і завдання ударів.
Що, закриваємо, ставимо нову прокладку сюди, сюди прокладку.
Дрони працюють і на землі, у морі та в повітрі.
Все туди, там поки не будемо. Там поки не будемо. Ставимо кришки, ставимо блокировку, ставимо ВОМ. В принципі, на сьогодні все. Покажу вже кінцевий результат.
Підписав указ, який
Так, ну що, кришки на місці, прокладки на місці. ВОМ блокіровка, все на місці. Отакий в мене сьогодні був зборочний день. А, кстати, помічники теж на місці. Причому обоє. А ну, помічники, привіт, помахайте. Дай Вікуні ще покажу. Да ще один помічник сидить. <laughs> Все. Кому було цікаво відео, ставте лайки, коментуйте. Всім бувайте здорові, пока-пока.